Дорогі наші друзі з Польщі, ви нас знову дивуєте, дивуєте, балуєте. Чергова допомога від вас дуже масштабна, дуже вчасна. Нашій 15-й бригаді «Карадаг», артилерійському дивізіону. Ми вам вдячні, адміністраторам, читачам сторінок, волонтерам Петру, Павлу, Вірі і Світлані за збір коштів, придбання вкрай важливого для нас обладнання, а також доставку до України до нас. Ви нам цей раз передали болгарку, набір отверток для ремонту автомобілів, ключі, шуруповерт, стойки для ремонту двигателя, паяльники для паяння FPV, спеціальні прилади для нього, потім теж прилади для ремонту автомобілів, домкрат, набор ключів, ще один набор ключів, козли, підставки під автомобіль при ремонті. Це димовий перевірник для двигуна, два фосібота, EcoFlow, за що ми вам дуже-дуже вдячні. Разом до перемоги!
Разом до перемоги!